По-перше, рішучих і тих, що вимагав Майдан. Люстрація, оборона країни, президент, який чує народ, який робить для народу все, що можливо, для покращення його життя, для нашого майбутнього, для єдиної України.
Розібратись з тою ситуацією, яка є в країні зараз, от, навести порядок там, де його ще немає, от, допустим. Ну, практичні якісь кроки. Я думаю, що ті люди краще знають, ніж я, тому що вони політики.
Я щось думаю, що не буде ще гірше. Бо тут нема що думати, вони тільки розвалюють її, не складають нашу Україну.
Оскільки вже говориться про самоврядування. І взагалі, ну, трошки може навести на сході порядок силовим методом.
Мабуть, забрати Крим назад. Я надіюсь, ну, це можливо. І щось робити для суспільства, покращити економічне становище.
Не звільняти людей. Тому що як сидячи вдома, людина не отримує ніяких грошей, вона, звісно, буде кидати ті коктейлі Молотова і т.д. і т.п. Якщо вона буде зайнята, буде при роботі, буде якусь стабільність мати, вони, звичайно, не будуть підніматися на бунт.
Мабуть, для молоді з роботою, з житлом, з лікарнями, саме перш для такого віку, як ми, лікарні, аптеки, щоб дешевші ліки були.
Сподіваюся, що в країні у нас все зміниться. Думаю, потрібно вирішувати якусь ситуацію, яка відбувається зараз в Східній Україні. Це досить неприємно знати, що там помирає стільки багато людей. Сподіваємося, що це все вирішиться і ми повернемось до нормального життя.